Всім привіт! Знову приїхали в наш сад. Сьогодні 19 серпня. Знову у нас по плану шукати червоноголовці. Ну і якщо будуть, то бабки теж. Не будемо гаяти часу. Йдемо 7 ранку, починаємо збір. Був ще я позавчора. Назбирав зовсім мало, тому зараз зроблю вклейку відео. Не захотів випускати ціле відео, тому тільки ставлю невеличкий ролик. Далі підемо збирати. Осики такі, ні, тут осички ростуть. Минулого разу тут нічого не було. Зараз пошукаємо, можливо, щось вже підросло. Можливо, і ні. Чого не бачу поки. А ні. Он він наш. Он він наш грибок. Оце. О, іде до нас. Опа. О! Ось по таких ми і приїхали. Більше не бачу, йдемо далі. Далі, вон, якщо видно, ще є осики, ще там полазимо, подивимося. Ну, ще у нас осики тут є. Дивіться, яке чудо трапилося. Таке, ну, бабка. Тільки якась дуже світла і така плотна-плотна. Це супер. Йдемо далі. Ось ще наші осички ростуть, і подивіться, який бонус нам сьогодні залетів. Зараз підемо його забирати.
Це прям помаранчевоголовець, не червоноголовець. І 2 дні назад його тут не було. Можливо, був маленький під листячком. Але о, саме то, саме воно. Добре, шукаємо далі. Маємо сьогодні такий результат. Сьогоднішню прогулянку, напевно, що покажу в наступному відео, бо нема багато чого показувати. Всім. Ось така вийшла грибалка від 17 серпня. Трошки щось знайшли, і то вже добре. Зараз йдемо, що нам наша перша берізка покаже, чи розкаже. Берізка бажає нам спробувати наступного разу. Добре. Йдемо до осик. Перші два місця з осиками нам нічого не принесли, але он вже бачу гарний гриб. Казав Вінні-Пух, мой любимый розмір. Пройшли трошки ще. Вон до інших осик. Подивіться, як заховався негідник.
Лізуть, потроху лізуть. Але вже щось сухо стало. О. Треба робити більше перерви. Або чекати на дощ. Можливо, краще в ліс з'їздити через пару днів. Може, там трохи вологи більше. І знову ще одна місцина така цікава. І тут ростуть якісь, як і минулого разу. Я не знаю, чи це така світла бабка. Скоріше за все. Бачите, майже біла. Бо на підосичник воно не дуже схоже. Попався, то добре. Не встиг ще відійти від тієї бабки, піднімаю голову, бачу, а там, дивіться, які два. Я вже й не знаю, може не в ліс їхати, а знову сюди. А от ще два. Це такі червоноголовці. Це знову такі світлі грибочки. Росточки для сина, для дочки. Оп. Оце. Який красень. Полізай в корзину. Це, можливо, бабка така. Чи цей підосичник такий світлий. Зрозуміло, але смачний. Ось так. Ладно, ще пошукаємо, може ще що трапиться. Ось ще один грибок. Несподіваний. Це бабка-бабка. Добре, нехай буде так. Тільки що тут забрали гриба, повертаюсь тут, де проходить. І ось ще одна така сама. Класична бабка, але дуже на тоненькій нозі такій, вже вон поїджена. Вже не дуже вона добра. Ладно, цю лишимо.
Ось які грибочки, дивіться, які два кабани. О. Цікаво, цікаво. А ось іще один попався. Молоденький. Супер. Вже обійшов все кругом, вертаюся назад, вже буду додому йти. Сховався від мене. Заходив я. Ну, от з того боку там постояв, подивився, нічого не побачив. А вертаюсь, ось він за горбочком сховався від мене. От тільки присів, ось другий. Може, вже й почнуться. О, третій. Лізуть потроху. Не знаю, що робити тепер. В ліс хочеться. Сюди хочеться. Ідеальний варіант ранком в сад, а після обіду в ліс. Будемо бачити, що з роботою, що з картоплею, бо вже потроху копаємо картоплю. Ось. Обходив буквально вон 2 метри від звідси стояв і не бачив. Ось є така трійця. Повезло. Ну, от закінчується наша прогулянка. Сьогодні майже 2 години погуляв. Дивіться результат сьогоднішній. Сьогодні вже трохи краще. Але дуже мене порадували оці троє з ларця, однакових з лиця. Означає, що ще може бути. Хоча дуже сухо вже, ще можуть бути грибочки, так що потрібно ще їздити перевіряти. Цікаво, що чому це такі вони як красноголовці, але чомусь світлі. В одному місці такі ростуть. Оце бабка, то вона трохи інакше. І видно, що вона інакше. Ось. Ще такий букетик зібрав для дружини. Це, не знаю, напевно, що це сухоцвіт. По-моєму, він такий, як засихає, такий і лишається. Вона там сіє собі, кермек, по-моєму, називається, чи щось таке. Зараз вже після відео зніму, покажу. Він засихає і лишається на цілий рік в такому самому вигляді.
Всім дякую за перегляд. Всім миру, добра. Всім пока. Ось такий кермек, по-моєму, кермек називається. Він висихає і цілий рік не втрачає свого кольору, форми. Ну, майже не втрачає. Такі сухоцвіти.